Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Сьогодні поговоримо про щастя. Що таке щастя? Щастя – це позитивний стан душі тих, хто вважає, що свої бажання задоволені. Етимологія щастя походить від латинського felicitas, чий корінь «фе» означає достаток, багатство, процвітання. Що таке поняття щастя? Це питання настільки складне саме тому, що, говорячи про абстрактну тему, кожен має своє тлумачення. Немає правильних чи неправильних відповідей, а є різні точки зору. Щастя неможливо оцінити по-справжньому, доки воно не зникне. Ось чому спогади про щасливу мить такі болючі. Зрештою, скільки разів ми відчували провину за те, що не скористалися моментом чи обставиною. Ви усвідомлюєте важливість речей лише тоді, коли їх втрачаєте. Це здається очевидним, але немає нічого більш правдивого, і це лише одна з багатьох причин, чому життя здається сумним або несправедливим. Давайте відразу почнемо з фундаментального припущення, що я, ти, ми всі хочемо бути щасливими, але чи знаємо ми, що таке щастя? Це одне з тих екзистенційних питань, на яке, як старе, як світ, досі немає універсальної відповіді і, ймовірно, ніколи не знайдеться. Коли ви відчуваєте його, коли ви відчуваєте по-справжньому щастя, тоді без тіні сумніву знаєте, що це таке. І тоді починаєте лише розуміти, що вкласти щастя у визначення практично неможливо. Ви можете лише спробувати це пояснити. Адже можна знайти нескінченну кількість визначень щастя, але дуже часто ми маємо на увазі абсолютно різні речі. Але є одна річ, яка точно римується з усіма ними. Це почуватися добре, що розуміється як почуття благополуччя. І я думаю, що ви також погодитеся зі мною, якщо сказати, що щастя – це емоція, точніше, позитивна емоція. Справа в тому, що коли ви відчуваєте справжнє щастя, хоча б на мить, ви точно знаєте, що це таке.
Але якщо ви ще навіть не торкалися його, то його буде дуже легко сплутати з іншими позитивними емоціями. Дійсно, кожна позитивна емоція породжує відчуття більш-менш інтенсивного та тривалого благополуччя, але це не має нічого спільного із справжнім щастям. Насправді, дуже часто ми плутаємо щастя із задоволенням і насолодою, які натомість подорожують на абсолютно різних рівнях. Коли ми відчуваємо, що нещасливі, ми йдемо на пошуки чогось, що, на нашу думку, принесе нам щастя. Тому ми шукаємо це в матеріальних речах, успіху, досягненнях, стосунках і тому подібне. Але навіть коли ми отримаємо те, на що сподіваємося, дуже часто ми не розуміємо, що таке щастя. Тому що яке це щастя, коли навіть досягнувши його, ризикуєш втратити? І тоді ви будете жити в страху не отримати те, що, на вашу думку, зробить вас щасливими, втратити це або ніколи більше не знайти. Як можна бути щасливим, живучи в страху? Лише спробувавши, ти усвідомлюєш, що насправді таке щастя, і відкриваєш, що це умова почуття внутрішньої повноти. Дуже відрізняється від добробуту, задоволення та насолоди, які ви можете сплутати зі щастям. У задоволенні та насолоді у вас все гаразд, звичайно, але відчуття ситості, так би сказати, відсутнє. Всередині є напруга, а не спокій, який ви відчуваєте, коли відкриваєте справжнє щастя. Але що саме таке задоволення і насолода? Я би був щасливий, якби. Задоволення і насолода – це не щастя. Якщо ви помітили, ви відчуваєте задоволення, коли отримуєте бажане. Але як довго це задоволення триває? Не дуже, правда? Ви досягли результату або побудували будинок своєї мрії, ви знайшли нову роботу, успіх або партнера, з яким ви можете створити сім'ю, яку ви завжди хотіли. Але ви завжди шукаєте щось інше, чогось більшого. Чи не правда, що того, що у вас є, вам ніколи не вистачає? Задоволення за своєю природою короткочасне, тому воно створює залежність від речей, людей і ситуацій.
Насправді, за задоволенням одразу слідує незадоволення, а отже потреба отримати щось інше або мати більше, щоб постійно знаходити той стан благополуччя, який ви швидко втратили. Це залежить від зовнішніх речей, які можуть бути або не бути присутніми, і які ви точно не можете контролювати. Вони приходять ззовні, і тому це теж поверхнева емоція. Але ще більш поверхневим є задоволення. Якщо ви думаєте, що знайдете щастя у вечірці з друзями, в комфорті, у десерті, який ви любите, або в одному дні в спа-центрі за вашим вибором, ви незабаром виявите, що помиляєтеся. Насправді, задоволення залежить від зовнішнього стимулу і закінчується, як тільки цей стимул не діє. Отже, ви знову маєте справу з поверхневими, короткочасними емоціями, які залежать від зовнішніх речей. Ви можете створити задоволення і насолоду, отримуючи те, чого хочете і що викликає у вас приємні відчуття. Щастя ж ні, його не можна створити або побудувати. Його можна лише досягти, знайти або відкрити заново. Але в чому ж тоді щастя? Щоб зрозуміти, що таке щастя, потрібно зрозуміти, що таке любов. Любити – це дія, а любов – це дар. Однак, якщо подумати, ми можемо пожертвувати лише тим, що маємо, а чим ми насправді володіємо, як не собою. Отже, любити – це дія віддавати себе. І якщо ми самі є тим даром, який ми можемо запропонувати люблячи, і якщо любов є даром, то ми можемо бути тільки любов'ю. Але що саме ми можемо пожертвувати? Говорячи про любов, ми, звісно, не говоримо про те, щоб віддати наше фізичне тіло, а про щось набагато глибше. Але задумайтеся, коли ми відчуваємо позитивні емоції, і ми впевнені, що це не задоволення чи задоволення, тоді, значить, ми відчуваємо щастя. А якщо ви відчували, згадайте, що ви робили в цей час. І я знову скажу, щасливими нас робить любов.
Але яке відношення до цього має любов? Чому любов робить нас щасливими? Виникають запитання. Давайте спробуємо зрозуміти. Щастя – це почуття душі. Любити означає бути щасливим. Щастя – це світло душі. Ми часто ототожнюємо себе зі своїми емоціями, ми втягуємося та переповнюємося ними, але ми не є нашими емоціями. Вони, звичайно, наші, вони належать нам, тому що ми створюємо їх через дуже точний механізм. Таким чином, якщо задоволення та насолода, які залежать від усього матеріального та зовнішнього, що ми можемо отримати, є емоціями, які належать до матеріальної сторони нас, то щастя натомість, яке залежить від нашого дару, є емоціями, які належать нашій душі. Це означає, що щастя – це почуття кохання. Ось чому я вам кажу, що саме люблячи, ми відчуваємо себе щасливими. Ось що таке щастя. Це емоція глибокого внутрішнього спокою, яка належить нам справжнім чином, оскільки залежить виключно від нас і ніщо зовнішнє не може змусити нас втратити. Щастя також є нескінченною емоцією, так само, як безмежна наша любов. Як кажуть, що щастя – це пробудження душі. Але це ще не все. Щастя – це свобода. Щоб зрозуміти, що таке щастя, потрібно знати, що немає щастя без свободи. І знову мова буде йти про любов. Любити означає пропонувати світу те, що ми є. Це означає надавати сенс нашому життю, пропонуючи унікальний внесок у покращення світу, який можемо зробити лише ми. І це робить нас щасливими. Але любити означає не боятися, тому що любов і страх не можуть співіснувати. Таким чином, люблячи, ми не дозволяємо страху існувати. Ми обманюємо себе, коли щастя плутаємо із задоволенням і насолодою, опиняючись залежними від наших прихильностей.
У такому стані ми не можемо любити, тому що свободи більше не існує, а щастя залишається прихованим страхом. Ось чому бути вільним означає бути щасливим. І ми завжди можемо бути глибоко вільні, тому що ми завжди можемо любити, так само, як з тієї ж причини ми завжди можемо бути глибоко щасливі. Щастя – це свобода. Щоб краще зрозуміти цю концепцію, вам потрібно зрозуміти, що таке свобода. Як ви, напевно, зрозуміли, сказати, висловити, що таке щастя, зовсім непросто, як і зрозуміти це, тому що це поняття позбавлене форми. Тому зараз я хочу спробувати розповісти вам більше за допомогою метафори. Усвідомте, що наша душа – наша справжня сутність, а отже, любов – це сонце. Якщо, люблячи, ми віддаємо свою душу, то сонце, люблячи, дарує своє світло. Але що заважає нам любити? Страх. Саме наші прихильності породжують страх, який позбавляє нас свободи любити. Але сонце не знає темряви, воно знає лише світло. Воно є творцем світла, як і ми творці своїх позитивних і негативних емоцій. І це ми можемо побачити, якщо навчимося дивитися очима сонця з усвідомленням того, що ми поза всім іншим. Ось чому я кажу, що ми можемо лише досягти або знайти щастя, тому що сонце за найчорнішими хмарами чи чудовою квітучою та запашною перголою гліцинії є, і лише дивлячись поза, його можна побачити. Але сонце, коли воно дає своє світло, ділиться яскравістю, тим, що йому належить по суті, так само, як щастя належить нашій душі. Люблячи, ми ділимося своїм щастям. Але все ж, що означає бути щасливим? На мить поміркуйте, що світло дозволяє сонцю зв'язуватися з усім і з цілим всесвітом, тим усім, із якого воно народилося і до якого воно належить.
Таким чином, освітлюючи все, сонце знову відкриває своє походження і знову приєднується до нього. Немає нічого, що могло б мати сонце більше, ніж це все, що, приєднуючись до нього, знову стає його частиною. Ось і ключ. Таким же чином, якщо ми любимо, ми ставимо себе в глибокі стосунки з тим, що нас оточує, з тим цілим, з якого ми теж походимо і частинкою якого ми є. І поки ми любимо, ми ділимося щастям, так само, як сонце ділиться своєю яскравістю. У цей момент, як сонце, ми перебуваємо в найвищому стані, якого ми можемо досягти і який може рости лише тоді, коли ми пропонуємо щастя та звільняємо місце для більшого щастя. Щастя породжує безмежне щастя. Ось що означає бути щасливим. Бути щасливим означає мати все нескінченно і більше і більше. Дуже-дуже відрізняється від задоволення, яке приходить від отримання бажаного, але яке неминуче закінчується. Проте зв'язок між задоволенням і щастям все-таки існує. Щастя – це стан повного задоволення. Задоволення та насолода є лише точкою прибуття, чого ми досягаємо, отримуючи те, що ми хочемо. І щастя також, з огляду на те, що було сказано трохи раніше. Але щастя також набагато більше. Це кульмінація нашого благополуччя, але водночас відправна точка для того, щоб почуватися краще. Ось чому це ніколи не закінчиться. І для цього не сплутаєш щастя із насолодою та задоволенням. Ось що насправді таке щастя. Це стан повного задоволення. Задоволення потрібно постійно живити. Натомість щастя живить саме себе. Розуміти бути щасливим означає усвідомлювати, що ти завжди досягав горизонту, знаючи, що шлях до нього триватиме нескінченно довго.
Розвиваючи усвідомлення, треба знайти контакт із собою у воз'єднанні з усім, що тебе оточує. Потім треба відчути себе його частиною і істотним елементом. І все це може статися тільки в реальності сьогодення. Тому ось що ще важливого потрібно зрозуміти, щоб зрозуміти, що таке щастя. Знайти щастя – це бачити очима дитини. Так само, як і у випадку з сонцем, саме зв'язок із тим усім, з чого ми походимо, дозволяє нам бути щасливими. І це не в нашій свідомості, а в тій реальності, в якій ми зараз живемо. Не вчора, не завтра. Зараз. Саме тоді, коли ми живемо реальністю сьогодення, ми знаходимо щастя. Минуле і майбутнє не існують, вони нереальні, це лише проекції розуму. Майте на увазі, що з минулого і майбутнього народжуються тільки емоції, позитивні чи негативні, які залежать від плину часу, від того, що було раніше або що, як ми думаємо, може статися пізніше. Щастя, навпаки, зовсім не залежить від часу, воно завжди доступне, в кожну мить теперішнього єдиного часу, в якому ми справді живемо. Щастя завжди, тому що життя завжди і зараз. З іншого боку, задоволення і насолода завжди мають початок і кінець, тобто до і після. Подумайте про дитину. Ви коли-небудь бачили, як дитина хвилюється про минуле чи майбутнє? Вона починає це робити підростаючи, але не в дитинстві. Якщо озирнутися навколо, то ми бачимо, що діти завжди щасливі. Вони граються, їм все цікаво, вони роблять, помиляються і знову пробують робити це. Зараз. На обличчі дитини ви бачите цікавість, подив і здивування, ви бачите вдячність за найдрібніші речі. Дитині важливо лише жити в сьогоденні, вона знає, що таке щастя. Для щастя їй потрібно небагато, і ти бачиш, як вона сяє від радості. Вона знає, що щастя зараз. Саме з сьогодення течуть радість, ентузіазм, цікавість, вдячність, подив. Якщо спостерігати за дитиною, яка завжди занурена в життя, хіба це не ті емоції, які вона відчуває? І якщо ви задумаєтеся про це на мить, ви легко побачите, що це не що інше, як емоції, що виникають через глибокий зв'язок нашого єства з тим, що є. Ось чому ви можете бути щасливі щоразу, коли повністю відчуваєте реальність, у яку ви занурені.
Зрозуміти, що таке щастя, означає усвідомити, що воно існує завжди, тут і зараз. Так, я знаю, про що ти думаєш, коли є негативні ситуації, проблеми, біль, як ти можеш бути щасливим? Якщо ви ніколи не відчували справжнього щастя, ви можете подумати, що бути щасливим у таких ситуаціях є чимось неможливим. Але я кажу вам, що це не так. Ви можете бути щасливі посеред будь-якої проблеми чи негативної ситуації. Ти можеш бути в стражданні, в страху, в болі, ти можеш бути близьким до смерті своїх близьких, навіть поруч із своєю. Досягнення щастя починається з розуміння того, як говорилося вище, ви не є вашими емоціями чи вашими думками. Якщо ви навчитеся бачити їх такими, якими вони є, ви зрозумієте, що емоції – це лише ваша реакція на реальність, у якій ви живете, і що ви судите за своїми правилами, висловлюючи судження за допомогою думки. Чиста діяльність розуму нічого спільного з тим, ким ви є. Якщо ви знаєте поведінку свого розуму, ви навчитеся відрізняти себе від нього та від усього, що він створює. Розвиваючи усвідомлення, ви можете дізнатися, що таке щастя. Пам'ятаєте приклад дитини? Вона, можливо, не знає, що таке усвідомлення, але вона все ще чиста від розумових конструкцій правил за правилами, від марних думок і зумовлених ними емоцій. Вона просто щаслива. Бути усвідомленим – це все одно, що знову бути дитиною. Ти розумієш, що таке щастя, коли дізнаєшся, хто ти, що стоїть за всім цим, і коли бачиш це, все повертає свій справжній вимір і функцію. Коли ви знаходите себе, ви розумієте, що можете протистояти всьому з ясністю та ефективністю, не втрачаючи щастя, яке вам належить. Коли відчуваєте щастя, кожна проблема втрачає свою негативну силу. Коли ти відчуваєш, що нічого не втрачаєш і все ідеально, як має бути, тоді ти дійсно відкрив, що таке щастя. Пошук за щастям і благополуччям – це певний надлишок життєвих енергій. Ми всі відчуваємо щастя, але проблеми виникають, коли люди не можуть зберегти своє щастя. Ніхто не може бути щасливим, якщо намагається відрізнятися від того, ким він є. А що таке для тебе щастя?
Дякую за проведений зі мною час. Напиши, чи ця розмова була для тебе корисною, а можливо, у тебе виникли якісь запитання. Буду вдячна вашим лайкам. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Мир вам!